Я от сидю на трейдинг плазі уже двадцять десять минут, п'ятнадцять. І я не знайшов ні нормального трейда, ну мені кидали трейд оцей пацан, як ви бачите, Рос. Блін. Він давав мені клокмена, соглашався на нового викидав. Я потім викачав трейди, назад включив, і він відстав від мене. Я хочу добитися Кловера або мого любимого хайпера, який у мене був, я відкрив його. За десять кейсів. О, трейд, наконец-то. Два саме. Давайте уже закончим эту рубрику на что я добился леги. Наконец-то, хіба лег. Давайте я буду каждую часть знімати по одній годині. Всем пока.